Дякую, що погодились на інтерв'ю. Перше у цьому році, у дві тисячі двадцять четвертому. Михайло Михайлович, багато тем для обговорення. Зокрема, <clears throat> зокрема, ми говоримо про візит прем'єра Великобританії. А про що ми можемо говорити у розрізі підписання договору про гарантії для України Великої Британії?
Ну, давайте зафіксуємо. Ну, по-перше, буде президент зробить відповідну заяву разом з прем'єром Великобританії, але давайте зафіксуємо наступні речі. Перше, Великобританія з першого практично дня війни є безпосередньо найбільшим союзником України, тобто вона зацікавлена в тому, щоб Україна мала необхідний інструментарій для ефективного ведення війни. Це перше. Друге, Великобританія готова надавати різні різновиди технологічного озброєння, в тому числі, ви ж бачили дальнобійні ракети, які себе проявили максимально ефективно. Великобританія, і це третє, виконує для нас важливу роль з точки зору а, підписання інших договорів з іншими країнами щодо забезпечення України необхідною технікою. Великобританія надає відповідну фінансову допомогу. Великобританія адвокатує наші позиції з точки зору необхідності підтримки в рамках проукраїнської коаліції максимально об'ємно Україну в цій війні. Далі зроблю відсилку до слів пана Кемерона, який чітко фіксує, що спроможності В В П країн Європейського Союзу і Великобританії разом набагато більші, ніж спроможності Російської Федерації, там в двадцять п'ять разів і вище. І, безумовно, Великобританія є лідером з точки зору процесів надання, перше, Україні необхідної військової допомоги, друге, підтримки України інформаційно, дипломатично, і третє, безумовно, гарантії безпеки для Великобританії. Ну, це принципове рішення підтримати Україну, максимально юридично зафіксувати все, що сьогодні в стосунках, двосторонніх стосунках між нами і Великобританією є.
Угу. А ми можемо говорити про якісь, можливо, недалеку, точніше, перспективу підписання подібних документів з іншими країнами? Багато було розмов просто про це.
А, така багато йде переговорних процесів, є низка країн, в тому числі європейських низка країн, які попередньо вже обговорили свою участь у наданні гарантій безпеки. Зараз пропрацьовуються механізми, логістика. Ще раз підкреслю, що таке гарантії безпеки. Це, перш за все, безумовно, юридична фіксація тих військово-фінансових можливостей співпраці між різними країнами в і двосторонніх форматах, і в багатосторонніх форматах, і, безумовно, багато країн, я маю на увазі ті країни, які входять в проукраїнську коаліцію, давайте говорити так, безумовно, вони готові будуть підписати чи вже підписують ті чи інші договори про гарантії безпеки.
Але давайте будемо свідомі, що на цьому етапі війни Україні потрібно і гарантії безпеки, а також потрібні, знову ж таки, розширені пакети військової допомоги, ну, тобто мається на увазі конкретні технологічні інструменти для цього етапу війни, які потрібні нам. І друге – це спільні інвестиції у військове виробництво, як на території України, так і на території країн-партнерів, щодо суттєвого збільшення інструментів ведення війни, технологічних інструментів, ще раз підкреслюю, це дальнобійні ракети, дрони, снаряди, це засоби розмінування і так далі і тому подібне.
От щодо надання якраз зброї, Білий дім заявив, що була, було останнє постачання боєприпасів там і зброї для України важкої, оскільки бюджет на це закінчився. Як, як, як розгортатимуться події надалі от з наданням нам зброї США, зокрема?
Давайте без песимізму, давайте прагматично дивитись на те, що відбувається в Сполучених Штатах. Там продовжується внутрішня дискусія щодо певних проблематик внутрішніх, мається на увазі, перш за все, міграційних проблематик, але між тим, на мій погляд, сьогодні ми бачимо з вами абсолютне розуміння і з боку лідерів і членів Республіканської партії, з боку лідерів і членів Демократичної партії, я вже не говорю про виконавчу владу Сполучених Штатів, про адміністрацію пана Байдена, чітке розуміння, що інвестиції в Україну потрібні, тому що це інвестиції, перш за все, в глобальне домінування демократії, ну і перш за все Сполучених Штатів як таких, це інвестиції в глобальні правила, міжнародне право і так далі і тому подібне. Вони це абсолютно свідомі того, що залишати один на один Україну з Росією немає сенсу, м'яко кажучи, якщо ми говоримо про певне гарантоване майбутнє. І тому дискусія буде продовжуватися, безумовно, формально, коли ми чуємо з вами заяви про те, що гроші двадцять третього року, бюджету двадцять третього року закінчились на допомогу, військову допомогу Україні, це очевидно, це достатньо зрозуміло, це природньо. Але, безумовно, я думаю, що в найближчі дні буде прийнято рішення про продовження на двадцять четвертий рік надання фінансової допомоги, ну, мається на увазі фінансової допомоги, яка буде трансформуватись у конкретні військові програми підтримки України. Мається на увазі надання нам тієї чи іншої техніки, яка потрібна на даному етапі ведення війни. В цьому я не сумніваюся. Ще раз підкреслюю. Давайте знову ж таки підсумуємо. На сьогоднішній день маємо суттєве збільшення програм військової допомоги з боку європейських країн, тому що європейські країни розуміють всі ризики, які на сьогоднішній день генерує Російська Федерація. Друга складова, ми бачимо корпоративні переговори щодо надання загальної євросоюзівської допомоги фінансової для стабілізації макрофінансового становища України. Третя складова, безумовно, внутрішня дискусія в Сполучених Штатах, вона має там певні впливи на строки передачі Україні допомоги, але між тим ми сьогодні бачимо абсолютно чітке розуміння, через підкреслюю, з боку Республіканської демократичної партії необхідності підтримки України.
Михайло Михайлович, щодо посилення мобілізації. А цей законопроект перед Новим роком наробив чимало галасу, зараз його повернули на доопрацювання розробнику, ну, Кабінет міністрів відповідно. Народні депутати, зокрема Мар'яна Безугла, там вже повідомила у себе на Фейсбуці про те, що а, знімуть, так би мовити, ну, недоторканність щодо а, призову з депутатів, відмінять, ну, це в правках відповідно, є повістки, електронні повістки і тому подібне. А як реагує Офіс президента, як ви на це реагуєте, що робити з посиленням мобілізації і якими методами? Чи з усім згодні?
А, Давайте фіксувати наступне. Це не про посилення чи послаблення мобілізації, це про уточнення діючого закону про мобілізацію. Все ж таки він був а, а, пропрацьований не для подібного типу інтенсивної довгої війни, яку ми сьогодні з вами маємо. Практично два роки війни. І тому з урахуванням того, що треба уточнити позиції, які стосуються демобілізації, ротації, тренінгу як такого, доукомплектування як такого і так далі, до процедур рекрутингового типу, безумовно, діючий закон має бути трансформований. І, безумовно, законопроект, який запропонований був Міністерством оборони, мається на увазі військовими, в тому числі, і так далі, він враховує оці, скажімо так, особливості і даного етапу війни, і взагалі війни як такої, тому що, я тут зроблю ремарку, Російська Федерація, вона не збирається зупинитись. Тобто вони ж не почали цю війну, повномасштабне вторгнення, не почали для того, щоб десь там зупинитись. Вони будуть тиснути, поки не програють цю війну, маємо це усвідомити. І тому, безумовно, треба удосконалювати закон про мобілізацію. Мені подобається дискусія, яка навколо цього закону, я так скажу прямо, тому що це говорить про відкритість певних процесів в Україні, про демократичність України. Безумовно, в дискусії сьогодні, на мій погляд, фахову участь приймають безпосередньо представники Генерального штабу і безпосередньо представники Міністерства оборони, тобто тих інституцій, які опікуються саме тактичними завданнями, які треба виконувати по лінії фронту. Безумовно, непогано, що дискусія йде на рівні депутатського корпусу в різних, не тільки профільних комітетах, не тільки в Комітеті по національній безпеці і обороні, а в інших комітетах. Мені подобається, що певні правки вже внесені, які враховують там і права людини, і корупційні ризики, і так далі, і тому подібне. І мені здається, що це а, приведе нас до а, в найближчі дні отримання оптимального закону про мобілізацію. Ще раз наголошу на тому, що мобілізація необхідна з урахуванням обсягу війни, з урахуванням того, що на передньому краї деякі наші хлопці і дівчата знаходяться вже там більше вісімнадцяти-двадцяти місяців, і ротації потрібні, докомплектації потрібні, демобілізації потрібні і так далі. Тому, а, з іншого боку, зрозуміло емоційне обговорення суспільством цього, тому що війна, мобілізація – це непрості процеси. Ми розуміємо, що психоемоційний стан суспільства після двох років війни також має певні особливості. Але ще раз буду наголошувати на тому, що закон потрібен, закон, який буде вдосконалювати мобілізаційні процедури.
Михайло Михайлович, не хочу, е, е, ну, не хочу якусь дезу розганяти, але чи пов'язано от така е, виникнення взагалі цього законопроекту а, про мобілізацію, про ну, норми, так, відповідно, нові, а, з тим, що Путін може нову хвилю атаки на Україну широкомасштабну під вибори все-таки е, застосувати і от, відповідно піти знову у наступ?
Ви правильну ремарку спочатку сказали, що не хочу розганяти певну хвилю.
Так.
Та ви абсолютно праві. Немає потреби розганяти якусь хвилю. Російська Федерація продовжує на різних напрямках тиснути, використовуючи величезну кількість техніки, використовуючи величезну кількість мобілізованого ресурсу російського. Вони продовжують об'ємні масштабні ракетні атаки і так далі. Це якраз і говорить про те, що це не питання, що Росія переформатується і буде там мати якісь можливості кудись просунутися. Ні. Але це говорить про те, що Російська Федерація практично весь свій військовий мілітарний потенціал сьогодні відправила на Україну. І це треба зупинити. І якраз таки, коли ми говоримо з іншого боку про мобілізаційні процеси в Україні, то це не про активності Росії, з ними все зрозуміло, вони не змінюються. Інтенсивність боєзіткнень, прямих безпосередніх боєзіткнень, наприклад, на Донецькому і Луганському напрямку, як і літом, як і восени, вона складала там тридцять, сорок, п'ятдесят безпосередніх прямих боєзіткнень. По всій лінії фронту таких боєзіткнень вісімдесят, дев'яносто, сто, тобто це незмінне. І воно не буде змінюватись. Росія буде продовжувати робити те, що вона робить. Але коли ми говоримо про свої мобілізаційні процедури, це питання, перш за все, про ротаційні можливості, про переформатування систем підготовки, про впровадження, на мій погляд, абсолютно ефективних рекрутингових можливостей і так далі. Це зовсім інше. Це про можливість збільшити кількість часу, коли ми можемо там проводити, ще раз підкреслюю, ті чи інші ротації, проводити більше тренінгових заходів для того, щоб доукомплектація була, ще раз, правильно побудована з психологічної, функціональної, професійної точки зору. Це про інше. Довгі масштабні війни, вони завжди потребують відповідних трансформаційних змін у мобілізаційні процедури. Це ж очевидно.
А як ви ставитесь до певних заяв європейських там політиків, чиновників про те, що від України очікували більш результативного контрнаступу минулого року, він не стався, і тому, ну, потрібно, можливо, це не мої слова європейців, сідати за стіл переговорів або брати ініціативу про ведення переговорів на Європу?
А я розумію, що подекуди люди схильні не думати, да? Ну, тобто не використовувати безпосередньо сіре віщество, да, для того, щоб прийняти відповідні правильні, зробити відповідні правильні висновки. Але давайте об'єктивно. Які переговори з ким? Хтось пропонує переговори? Хтось зупинив війну? Хтось почав повномасштабне вторгнення для того, щоб не виконати свої цілі, ключовою якою є знищення України, саме України, не навіть державності, а України. І так далі. Тобто, ну, це трошки дивно звучить. Переговори з Російською Федерацією, яка хоче продовжувати війну, яка хоче просто отримати шанс там, на певну заморозку для того, щоб провести певні апгрейди своєї армії, свого В П К, це означає рішення, яке зупинить війну назавжди? Ну ні. Російська Федерація не буде відповідати за злочини, Російська Федерація не переформатується, путінська вертикаль залишиться, мілітарна компонента буде збільшуватись, армія буде апгрейджуватись, Росія не змінить свою зовнішню політику. Ну тобто пропонувати рішення, яке не вирішує нічого, це що таке? Це ж навпаки заохочення буде Російської Федерації, заохочення для продовження, до продовження експансії як такої. Ну дивіться, якщо вбивця не покараний, а вбивство для нього є єдиним механізмом існування чи контролю внутрішнього простору, це означатиме, що він буде далі продовжувати вбивство на тому чи іншому напрямку. В Україні, перш за все, тому що Україну він люто ненавидить. І тому немає такої опції, немає такого рішення, а давайте вести переговори. Зафіксую чому. Перше, Російська Федерація не пропонує ніяких переговорів. Перше. Друге, Російська Федерація не зайшла з такою масштабною війною, не знищувала свою репутацію, не знищувала свої можливості економічні, наприклад, в тій же Європі, для того, щоб, не виконавши ключове своє завдання, а ключовим своїм завданням, я вже про це сказав, було бажання знищити Україну, яка є самостійною, що Росія зупиниться. Третя складова. Якщо після всього того, що Росія скоїла в Україні, оцей все, весь цей фатальні атаки терористичного типу на цивільне населення, вона не буде покарана ніяк, то це точно буде стимулювати Росію продовжувати ескалацію в Україні, перш за все, а також на інших напрямках. І четверте, ну про це ж говорять інші політики в Європі, говорять про те, що якщо війна не закінчиться справедливим фіналом, то ми маємо готуватись до більш масштабних бойових дій у Європі. Ну це ж очевидні речі. Тобто будь-яка пропозиція, у вас там щось не так сталося з контрнаступальними операціями, то давайте тоді підемо на зустріч Росії. Це про зовсім абсолютне, навіть я б сказав так, нерозуміння того етапу історичного, на якому ми знаходимося. Немає таких можливостей сьогодні домовлятись з вбивцею. Навіть якщо комусь хочеться відвернутися від того, що треба приймати відповідні рішення і ну, займатися життям своїм і так далі. На мій погляд, якщо вже підсумовувати конкретно, Російська Федерація має обов'язково програти, тільки це буде гарантувати безпеку, правила, міжнародне право для європейського континенту. Друга складова. Для того, щоб Російська Федерація програла, треба менше говорити про якісь рішення, окрім одного. Окрім постачання зброї для України, до інвестицій своїх військових виробництв, спільних інвестицій у військове виробництво разом з Україною. Третя складова. Треба перестати думати про те, що Російська Федерація готова піти на якісь поступки. Ні, ще раз підкреслюю, Російська Федерація має програти для того, щоб відповідати за всі свої, юридично відповідати, і фізично в тому числі, і фінансово відповідати за всі свої злочини.